Усім привіт! Сьогодні поговоримо, ну, діло дійшло до тестнетів, поговоримо про проект havah. Значить, що це таке за проект? Це корейська кросчейн ігрова платформа, за допомогою якої ми можемо об'єднати всі наші N F T з різних мереж у своєму метавсесвіті, ось цьому havah. Зараз у них проходить тестнет, от, вони створили свій гаманець, відповідно ми можемо його затестити. За участь в тестнеті команда обіцяє нам реварди у вигляді своїх токенів проєкту. Як я розумію, проєкт іде досить великий, от можемо побачити в Twitter тридцять сім тисяч читачів, якщо глянути в Discord, тут шістдесят тисяч. Тобто, я думаю, що варто брати участь, тим більше часу це багато не займе. Значить, що нам для цього потрібно? Всі лінки залишаю в описі під відео, а також в моєму телеграм-каналі. Заходьте, ознайомлюйтесь, проходьте. Перше, це ми заходимо в розширення Google, додаємо гаманець. Так, гаманець є. Далі заходимо в нього. Потрібно гаманець створити. Ну, я думаю, що тут все просто. Все як по інструкції, створюєте просто новий гаманець. Там придумуєте паролі. Далі буде потрібно створити новий гаманець, відповідно записуєте seed фразу. Seed фразу записали, далі вводимо аккаунт ім'я. Так, нарешті. Так, і от маємо гаманець. Далі, що нам потрібно? Так, це все закриваємо. Переходимо на наступний сайт. Конектимо свій новий гаманець. Так, Connect. Підтвердили. І проходимо помаленьку тестнет. Нам потрібно зареєструватися також на їхньому сайті. Ну, я думаю, тут реєстрацію пройдете без проблем. Так, на сайті ми зареєструвалися. Перед тим, як заходити сюди, верифікуємо свій емейл.
Так, клеймимо тестові токени H V H. Потрібно трошки буде почекати, от двадцять токенів пішло. І потрібно змінити тестову N F T. От мені оцей папуга подобається. Ага, потрібно зайти в гаманець, переключити з мейнета на тестнет. От у нас токени з'явилися. Нажимаємо Mint. Так, підтверджуємо. Якийсь голуб біжить. Чекаємо проведення транзакції, супер. Тепер потрібно дану N F T, що ми змінтили, перекинути в іншу мережу. От таким мостом. Переходимо на даний е, сайт, вибираємо тут мережу Havah, під... Так, конектимося гаманець, вибираємо N F T, так, вибираємо. І тоді потрібно, наприклад, Smart Chain. Це MetaMask. Під'єднуємося. Так, тут треба поміняти мережу. Так, Smart Chain testnet є. Підтверджуємо. Надсилаємо. Чекаємо. Підтверджуємо в даному, дану транзакцію в нашому гаманці. Ще якусь транзакцію потрібно підтвердити. Отже, чекаємо, поки тут пройде вся транзакція, щоб наша N F T з havah мережі перекинулась в B N B Smart Chain або іншу, яку виберете. Далі обов'язково е, звертаєтесь сюди на сайт, підтверджуєте тут транзакцію. Ну, у мене не підтвердиться, бо в мене ще не пройшла сама операція ось тут. Е, обов'язково переходите в Discord проекту, посилання в описі залишу. Заходите в send H V H wallet і відповідно прив'язуєте свою гаманецю, свою адресу гаманця. От, копіюєте. І таким чином от копіюєте ось це і скидаєте сюди. Потім ще додатково заходите в тестнет І потрібно буде скинути, отак як люди скидають адресу гаманця H V H, адресу гаманця MetaMask, на який перекидали N F T, і хешрейт відповідних транзакцій. Де можна знайти хешрейт? Дуже просто. Переходите на MetaMask. От в мене мережа B N B. От, наприклад, транзакцію. Нажимаємо сюди, дивитися блок транзакції і от Transaction Hash. Її копіюєте і відповідно вставляєте в Discord. Також в подальшому будемо слідкувати за даним проектом. Я думаю, що там ще не один раз потрібно буде пройтися по цьому гаманцеві. Ну і в подальшому надіюсь на реварди, оскільки проект дуже цікавий в своїй перспективі. До речі, можете ознайомитись поближче з проектом. Сайт мені дуже сподобався. От просто переходимо в про проект. Дуже крута анімація. Все, всім дякую за увагу. Вся інформація буде в мене ще також продубльована в телеграм-каналі. Лінки в описі, підписуйтесь, читайте. Усім до зустрічі, до наступних відео.